Був чоловік, який доказував, що ось ви нічого не втрачали, вам війна ця по приколу. Я говорю, я втратив брата, втратив друга. Ще один друг зараз після четвертої операції, ще треба кишечник підшити, тому що міна таз прилетіла, роздробила таз і порвала нутрощі. Да, то він не мог сидіти, їздив на колясці. То зараз ходить, і я доначу на мобільні збори, тобто покупаю брелки, таке, чи просто доначу, кидаю. І ось людина не знає цього, просто каже, аби у роті не смерділо. І ми просто пояснюємо, що те, що ми робимо для людей, не конфліктує з нашими почуттями і ідеями. І ми не пропагандуємо ні в коєму разі цю що, вибачте, тому що ми багато втратили і підтримувати їх це, ну, як мінімум, це морально неетично і нездорово.
Дякую.
Нема за що.
Така цікава і адекватна, крута відповідь. Дякую.